Добрий день, діти! Сьогодні пропоную помалювати жовтим кольором.
Jamendo dot com.
Жовтий колір означає радість, щастя, сонячне світло, енергію та оптимізм. Тож пропоную помалювати, підзарядившись енергією від жовтого кольору.
Jamendo dot com.
Але малювати ми будемо не пензликом, а нашими долоньками. Наносимо жовту фарбу на долоньку і гарненько та рівномірно розподіляємо, щоб вся долонька була ретельно промальована кольором.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Коли ми замалювали повністю долоньку, робимо відтиск з ось таким положенням пальчиків.
Jamendo dot com.
Відтиснули і отримався ось такий візерунок. Тим часом ми помили нашу ручку і будемо допрацьовувати наш малюнок.
Jamendo dot com.
Підключаємо фантазію. Я у цьому малюнку, у цьому відтиску побачила каченя, тому я хочу зробити з відтиску своєї долоньки каченятко.
Jamendo dot com.
Я домалювала шию, домалюю крильця і хвостик,
Jamendo dot com.
зроблю йому заокруглену грудку і, звичайно, намалюю голівоньку.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Чорною фарбою намалюємо каченятку дзьобик. Також не забуваємо про оченята.
Jamendo dot com.
Також намалюємо крильця і червоною фарбою лапки.
Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
І ось наш малюнок готовий.
Jamendo dot com.
Запрошую і вас долучитися до цієї цікавої техніки малювання. До побачення!